І всім привіт! З вами Соул і Левко, і ще Андрій Туратула. Він мій знайомий зі Львова, він теж грає в SAMP. І сьогодні ми зіграємо всю чудову гру під назвою джі ті ей San Andreas SAMP, тобто мультиплеєр. Ну що ж, почнемо. <laughs> Прикольний початок.
Да. Поїхав за, за ним.
Давай, куди їдемо? Та ні, він нормальний, давай когось іншого будемо тролити. Зараз я втикну карту.
Поїхав. Ну, давай.
Е,
Ну.
зараз я АФК, я дивлюся, до кого то можна телепортнутися. О, давай на гру, там багато чуваків.
Що на? Окей, все.
Телепорти. Що ти робиш?
Ну, плюс.
Наш. Нажимай два в машині.
Все. Опа. Йо. Оце лаги.
О, диви.
Ти почекай на п'ять секунд.
<laughs> Диви на його комент. Привіт, Ютуб.
А, ну да.
Ай-яй-яй-яй-яй.
То говно буду валити. Ти говно!
Мене перевернув.
Ти говно.
Оба чирік.
Ай, він зник.
Ти.
Це ти. Я тебе завалю. Так, я понял тут. Так.
Не всі типу чорні, а? Нігри. Нига, нига, нига. Все, і диви, як я приїхав.
Народ, в мене проблема з мишкою, так що ви не дивуйтесь, якщо я, блін, косий. <laughs>
Ой, sorry. У мене занадто високий підйом. Опа, ніга.
Опа.
Ні, це Нікіта.
Вони починають всі ганяти. Все, я поїхав за ними.
Чекай, зараз я йому відпишу. Мені, мені подобається та тачка, бо в неї дуже високий цей е, підйом. Диви, гопа.
<laughs> Гольсько.
Диви. О, зараз покажу ще тачку ще з вищим підйомом. Це просто.
От ти що? Що це було? Це ж саме найтупіше.
Не знаю.
А диви, говно всіх стріляє. Все, йому капець. Ти, блін, говно.
Коротше, дивися. Це тачка, напевно, най...
Йом! Моя моя.
Дивись. Тачка з найвищою гідравлікою, напевно, всіх G T A.
Хто це такий? Андрей Турако. Так, дальше.
Дивись на мене.
Ого. Ти. Е, давай без матів, щоб е, потім не сказали, що ми маленькі уйоби.
Зараз я з ними. Школота.
Та, що за питало? <laughs>
<laughs> Ти поняв.
Чувак, я це зазняв.
Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Все тобі дупа, коротше. Ти здох?
Фейспам.
Він тут крутиться, коротше, типу, крутий.
Так.
А, блін, гру, точно. У нас... Мишка, блін, лагає. Воу-воу-воу-воу. А! Знову. Ща, я куплю собі якийсь нормальний ствол, а тоді буду нормально грати.
Так. О, то чувак питається, чи ми з України.
Ем, так.
Я зараз вилізу з дропом, коротше. Ти хто такой?
О, бачив в банді якийсь. Гребана банда.
Давай, до свидания. Ти хто такой? Давай, до свидания. Він типу читер. Або він АФК.
Окей, так, що я хотів? А, телепортувати. Що я тут хотів?
Я його типу витягую.
Так, ем...
Я його викинув з машини. Що за.
Чу, е, так, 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 так. Е, нехай. О, дробовик. Так, телепорти. О, куди там грив? Так, ствол.
Е, давай зараз я візьму собі.
Це якийсь Макс. Та, він читер.
Та все, не бий його, він, він типу здається.
Він читер. Так, це Соул.
Коротше. Добре дрифтуєш?
Офігенно.
Давай, коротше, бери собі елегію, тюнінгуй її і їдемо.
Та я не буду тюнувати, я собі. О, мені цього хватить.
Ну, добре, давай. І їдемо на дрифт дев'ять. Мій улюблений дрифт, коротше.
Скати два в машині?
Е, там. Так, зараз це
Блін, не паше. Чувак, не паше. А, ні, ні.
управління авто.
Куда?
Е, дрифт дев'ять.
Е, а, окей.
Опа.
Я тебе чекаю.
Телепорт. Дрифт дев'ять. Чирік.
Окей.
Я тут, так, де ти є?
Сюда?
Можеш засняти, як я буду їхати, коротше. Ну, ти поїдь за мене, але постарайся не відставати. Якби це не звучало.
Та все, пипець собі.
Та, ти, ти дуже на клевері продрифтуєш, я тобі скажу. Блін.
<laughs> Алло. Ти говно.
Не мішай дрифтити. Воу! Та йоп.
Я сказав, що ти говно.
Бо, блін, ти тут дуже вимахуєшся. Обана.
Да, це наше перше відео про то. Головне, щоб звук не пропадав і це можна було хоч би якось залити в інет.
Уї. Ага.
Ем, треба якось висікти, щоб...
Мені почулося, смок не пропадав.
Е, послухай, <laughs> ні. Е, треба... А, до речі, до речі, народ, сьогодні Бойко сімнадцять з нами нема, тому що він поїхав кудись там, на якийсь там, куди він поїхав?
Ні-ні-ні-ні-ні. Та йоп. До Топольню поїхав до мами, коротше.
Ну, коротше, менше з тим.
А, коротше, якісь проблеми.
<laughs>
Якісь проблеми. Давай на трамплін.
Окей, ще так дрипануло.
О, ні, я придумав, тачка. Ні!
<laughs> Да, це гон.
Та, тепер дивися, зараз буде ще неочікуваніший цей. Дивись, коротше, на дах. Такого не міг передбачити ніхто.
Зараз, зараз. What?
Ти, ти.
Чувак.
Мені потрібна моя тачка. О, двері.
О, оце гонсько.
Ой, йоу. Ясно, понятно.
Так дрифтувати вообще гонсько.
Давай в космос, там прикольно.
Окей. Ой.
Ти бачиш мене?
Так, космос. Е.
Блін, блін, чекай, зараз я спочатку, а потім зразу ти, щоб ти міг зняти, як я падаю.
А! Йоу.
Давай на, на три, два, один.
Чувак, я вже давно там був.
три, два, один.
Ща, почекай, чекай, чекай, чекай.
Ти крути ще раз. Блін, блін, зараз.
Зараз скажеш коли.
три, два, один. Бачиш мене?
Давай. Та, та, та.
Е, так, значить. Тільки не купляй цей парашут, бо ти будеш летіти швидше.
О, це гонсько. Чувак, ще почекай.
The one. I'm a dance on the floor. In the... Пролетіли, коротше.
Якийсь чувак розганяється. Я його зараз попхаю. Ні, ну це, я його типу зараз сяду на його машину. Ні!
Блін, що це, що це за фігня була?
Ти говно! Блін! Ти говно мене валить. А! А!
Яке, де, де ти є?
А!
Де ти є?
Він набив. О, в мене не питання.
Де ти був?
Ото прикол!
Що?
А, ні, не прикол.
Де ти був?
Він мене, я типа телепортнувся, він мене задавив і все. Ні, це моя тачка, це моя тачка, це моя тачка.
Добре, а де, де ти тоді був?
Це мій вертоліт, це мій вертоліт, це мій вертоліт, це мій вертоліт.
О, десь є два чуваки чи три?
А, лох.
Два. Але не можу розібрати де.
Лох, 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 лох.
Телепорти.
Блін, ну навіщо літати? Тут неможливо, тому що в мене, типу, мишка якось так не паше, щоб дивитися зовсім, типу, з усіх боків. А в мене вона паше, типу, як...